Третій сезон не припиняє дивувати. Уперше за історію проекту суддівське крісло поміняли на коня, ведуча в небезпеці, а серце найсуворішого члена журі під прицілом шанувальниці. Уже завтра в етері С Т Б одеський кастинг найталановитішого шоу.
Три тижні тому вся країна стала свідкиною початку нового шоу космічного масштабу. Третій найталановитіший сезон уже переглянуло понад п'ятнадцять мільйонів глядачів. Свій хист продемонстрували Харків і Донецьк. На черзі Одеса, батьківщина не лише гумору, а й судді шоу Слави Фролової. Вона чи не найбільше надій покладала на земляків. Ті не підвели.
Нету звезды заветней, чтоб с Басковым сравнилась.
За перші п'ять годин жодного ні. Судді спантеличені.
Влад, ты водичку попил, да? А, Игорь, простите, я уже, знаете, так...
Я Игорь. Я, я здесь.
Ага. Да, не я Игорь. <laughs> Игорь, водичку как.
Навіть сьогодні, говорячи про улюблений проєкт, Влад Яма найпершим згадує саме одеський кастинг.
Было много выступлений, которых мы раньше не видели. Много нового, много от чего есть открыть рот можно. Вот не, не просто сказать, да, это хорошо, а реально открыть рот.
Позмагатися за мільйон до Одеси приїздили навіть з інших країн. Одначе найбільші несподіванки були з минулого.
О, боже, я сейчас уйду, только не это. Тихо, подожди. Ты мне только скажи, ты в ООН, в милицию, в СБУ, <laughs> куда ходил на нас жаловаться, скажи мне.
Все намного проще.
Максим Доші знову на сцені «Україна має талант». Той, що торік пішов із великим скандалом, нині прийшов по реванш.
Игорь, я, между прочим, вышел спеть серьезную лирическую песню. Просто, понимаете, у меня, к сожалению, в шоу-бизнесе образ такой сложился, и я вот пришел это исправить.
Чим закінчилося, деталі вже в завтрашньому етері. Але сюрпризи кастингу для суддів та ведучої на цьому не скінчилися.
Так, фотографуйте Влада Яму. Е, кінь!
Делай, что хочешь. Просто держу.
Серьезно, я очень в вас влюблена.
У мене троє дітей, дружина.
У меня тоже трое детей, и я в поиске нового мужа.
И если вначале это выглядело чем-то забавным, то окончание у этой истории было достаточно серьезным и довело всю нашу съемочную группу до слез.
Галина Пилютикова, продюсерка проєкту, саме після Одеси збагнула. Третій сезон створювали не дарма.
Нам нравится, что с каждым годом к нам все больше и больше приходит Приходят простые люди, которые находят в себе таланты и реально показывают очень замечательные номера, удивляют всю страну. Собственно, для этого и создавался этот проект.
Отже, саме завтра Одеса доводитиме свій хист. І, можливо, саме завтра вся країна побачить майбутнього переможця. Творці проєкту для глядачів підготували особливий вечір. Одеський кастинг найталановитішого шоу в етері о двадцятій. Іван Гребенюк, Олекса Мироненко, програма «Вікна» С Т Б.